Бориславі і на виходу, на вихід з кризи, яка сталася у нас по е, водоканалу. Щоб не було таке, як з ЖЕКами, щоб ніхто не узурпував владу, щоб не перейшла наша е, е, власність е, комусь в руки. Я вас дуже прошу, якщо не дасте мені слово, я попрацював у водоканалі і не з останніми людьми, я працював і з Дубковим, і з паном Шмигельським, і з Гедром. Я знаю ту всю історію не е, по наслишках, а знаю по тому, що і склалося. Я спілкувався зараз з виконуючим обов'язки водоканалу Орестом Винаром, ми разом з ним працювали довший час диспетчерами і так далі, з самих низових ланок і до самих е, верхів. Щоби ніхто ні в кому нічому не звинувачив, у мене є така пропозиція. Я би хотів, що люди, які мають е, бажання сказати свою думку і висловити, щоб то не було балагану, хай кожен один висловиться, як він бачить шляхи виходу з кризи, що він думає і що робити. Нехай влада скаже, куди переходить водоканал, що буде, чи залишається в комунальній власності і, і так далі. Щоб у нас не було Луганських, Донецьких і так далі. Я маю бажання так, щоб виступи спочатку виконуючого обов'язки директора водоканалу, хто представник від влади. Я би мав бажання сказати, от є Володимир Васильович Шмигельський, який довший час працював в водоканалі, керував. І люди, кожен один, хто бажає, якщо має, але коротко, сказати свою думку, а тоді разом або голосуванням, або е, е, виберемо якийсь е, ну, конструктив, щоб у нас був конструктив. Бо коли буде крик, ми будемо з'ясовувати стосунки один з одним, ми сьогодні розійдемося і нічого з того не буде. Так що, хто має бажання, нехай коротко, як сказати своє бачення. І давайте почергово, хто хоче, піднімайте руку, будуть надавати слово, висловлення і приймемо.
Шановні колеги, я гарантую, що кожен